Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І сьогодні у нас буде добірка колод, які, на мою думку, дуже добре підійдуть для початку, для початківця, для новачка, або в якості першої, або в якості другої, третьої, там, ну, в першу десятку, в першу п'ятірку, хто там скільки збирається колод мати, бо у всіх тут потреби різні. Звичайно, це тільки приклади з моєї колекції, я не маю всіх колод світу, але суть, я думаю, по цим колодам буде зрозуміла. Я відібрала дванадцять колод, можна було, в принципі, більше набрати, але я думаю, цих достатньо. Але для початку скажу, що я б все ж таки радила першою придбати ту колоду, яка от прям покликала. От побачив і хочу, не можу. Або навіть колода вам наснилася, або вона вас переслідує, по-всякому буває. Я, наприклад, першою колодою придбала ту, яка мені наснилась. От мені прям наснилося, що я на ній сиджу е, і роблю розклад. Я довго не могла обрати, і цю колоду роз, розглядала. Ой, тільки нема. А, є вона в мене під рукою, покажу, якось огляд зніму обов'язково. Дитяче таро Лілі Лузатті, це моя перша колода, на якій я повноцінно не змогла навчитись, докупила ще потім класичного Райдера Уейта, сімдесят вісім дверей, це мої перші три колоди, і вже потім ці всі три колоди разом мені сформували, да, моє бачення і моє читання таро. Якби, чому ні? Ви можете спробувати ту, яка вам поклик... вас покликала прямо, от захотілося дуже. От, і якщо не піде, якщо вам цього буде недостатньо, вже тоді придбати якусь ближче до класики, яка більше підходить до навчання. На цю зніму огляд незабаром. У мене є старий огляд російською, але навіть я видалила ці старі відео російською з плейлістів. А, ну, власне, поїхали. Я тут відібрала колоди по системі Райдера Уейта. А, також ви можете взяти класику марсельську або класику кроуліанську, да, для початку, або ітейлу, або щось з класичних систем. Про це є окреме відео. Я посилання в описі прикріплю на це відео про різні системи Таро. Я там наглядно показала, які є різні. І є ще в мене відео по системі Райдера Уейта, от саме база-база, костяк системи. Посилання залишу під відео. Ну, поїхали. Да, і чому, власне, я тут відібрала уейтівські колоди? Тому що вони є найбільш поширеними і, відповідно, на них найпростіше навчатись, бо вся інформація плюс-мінус в інтернеті, да, оці всі сайти зі значеннями, всякі відеоуроки, книжки, відсотків на вісімдесят це все буде по Райдеру Уейту. То вам просто буде простіше знайти інформацію. Ну і, відповідно, почнемо ми тут з самого класичного, звичайного Райдера Уейта. У мене райдужний, але їх багато варіацій.
В різних кольорах, в різних стилях. Зображення будуть такі ж, просто там по кольорах, по розміру, самі карти, да, будуть відрізнятися. В мене такий маленький в форматі покет. Райдерів, уейтів оцих класичних просто, ну я не знаю, їх нереальна вже кількість зараз, навіть їх стільки не було, коли я цю колоду купувала. От. Це, звичайно, дуже підходить для навчання, обов'язково, якщо тут ще будуть ключі, ключові слова. І є такі райдер-уейти, де прям ключові слова, основні значення даються прямо на карті, ви одразу прочитали і вже, ну, воно як, відкладається швидше тоді в голові. Так, ну, тут зрозуміло. Поїхали далі. Наступною покажу цю жестянку. Ну, це в мене репліка в жестянці з AliExpress, але ця колода, напевно, теж є в різних виданнях, в різних, в різному друку. Да? Чому? Ну, вона, до речі, і створювалась для новачків. Так і називається ця колода. І я замовила її, коли вже давно і дуже добре знала систему, просто вона мені сподобалась візуально. Тут от якраз те, про що я казала, є ключові слова в прямому, в перегорнутому положенні. Я не перевертаю карти, про це якось зніму окреме відео, але цю колоду навіть можна з прямими, ну, перевертати карти. І тут тоді в цьому випадку буде максимально чітке читання, бо у вас прям даються ключові слова. Щоправда, англійською. От сорочка тут пастельна така м'яка колода, яка візуально багатьом, я думаю, зайде. Да, текст англійською, але ж насправді українці є дуже розумною нацією, у нас багато хто знає англійську досить добре. Також можете перекладати через Google Об'єктив, да? Просто наводити Google Об'єктив і перекладати. І, ну, або перекладати і паралельно вивчати і таро, і англійську. Зображення тут класичні, так, вони перемальовані, але ну, сюжети зображень цілком класичні по Райдеру Уейту. І ця колода дуже чітка. От і за що я її люблю, говорить максимально конкретно, чітко, по ділу, не плутає. Колода універсальна, підійде для будь-якої тематики. Можна придбати класичного Райдера Уейта і от якусь таку, да, і щоб ваше око не замилювалось, під настрій там брати різні колоди. Але ця абсолютно, ну, якщо вона створювалась для навчання, для початківців, то то відповідно і працюватиме. Теж однозначно раджу. Прям всі карти роздивлятись не будемо. На цю, до речі, є огляд у мене на каналі давно вже. Ви його можете знайти в списку відтворення огляди колод. Ну і, в принципі, всі інші огляди теж. Далі покажу таку колоду, теж на неї огляд на каналі є. Таро шляху, який розгортається, приблизно якось так можна перекласти. І одразу скажу, що ця колода дуже схожа на таро світлого провидця, дуже відоме. І світлого провидця я, в принципі, теж рекомендую як першу або одну з перших, бо вона дуже візуальна, от дуже своїми м, зображеннями дає підказки. Просто що в мене світлого провидця вже нема. В першій моїй колекції він був, але вона лишилася вдома на окупованій на Донбасі, і я не стала його повертати, перезамовляти. Не є світлий провидець аж такою моєю улюбленою колодою, але, може, згодом і поверну. Оця колода дуже схожа, тому я її взяла, щоб сказати вам про світлого провидця і показати цю.
Ця теж класична, візуальна, сучасна дуже. Якщо вам подобаються такі усучаснені варіації Райдера Уейта, то це теж зайде. Теж колода така перевірена часом, така робоча лошадка, досить конкретна, досить чітка. Єдине, що тут молодші аркани не підписані, але ж тут символізм класичний, ну тут видно, да, що це десятка кубків. То ви не заплутаєте тут масть, не заплутаєтеся. Жезли, от, на жезлах жезли, тобто тут по зображенню видно. Двійка, ці фігурні підписані, старші аркани підписані. Тут тільки єдине, що, я не знаю чому, автори поперевертали там, де по класиці йде чоловік, чоловічий, чоловічої статі персонаж, тут жіночий, навпаки. От, наприклад, на сімці пентаклів тут дівчина, да? В класичній колоді Райдера Уейта там чоловік, от на повішеному дівчина. Але я думаю, в якості першої або однієї з перших ця колода теж підійде. І у мене оце репліка AliExpress, яка коштує щось в районі двохсот гривень. На Тему, скоріш за все, ви знайдете ще дешевше. І я знаю по собі, ну, в принципі, здогадуюсь, що дуже часто у тих, хто тільки починає, немає грошей, особливо на оригінальні дорогі колоди, тому можна придбати отаку репліку. Є до неї гайд в електронному вигляді, його ви можете скачати за ку ар-кодом оцим. От, правда, англійську, ну, перекладете через Google об'єктив, <laughs> якщо що. Тут непоганий гайд, коротенький, але непоганий. І плюс дивитись значення в інтернеті, да, наприклад, на різних сайтах. І тут класичні значення по Райдеру Уейту теж працюватимуть у випадку з цією колодою. І тут ви, в принципі, будете складати зображення. Тут кожна карта щось говорить своїм зображенням, і причому дуже зрозуміло, да? Плюс заглядати в гайд, плюс там, можливо, по життєвим сферам дивитись значення в інтернеті. От якось так. Хороша колода теж для початку рекомендую. Далі покажу колоду, яка теж у мене була чи в першій десятці, чи в першій двадцятці колод, я вже не пам'ятаю. Єдине, що мені не дуже сподобалась оця версія саме в жестянці, але вона в багатьох їх версіях, і якщо будете купувати на AliExpress, краще беріть в коробці саму звичайну, тому що там приємніші, приємніші кольори, вона більш тепла, а тут якась бліда. От. Але, ну, в принципі, якщо це вам не заважатиме, що вона бліда, я просто знаю, бо в мене була в коробці, а потім я замовила оцю. І вже така бліда мені не дуже зайшла. Теж колода абсолютно по Уейту, тільки така усучаснена. Це таро сучасної відьми. Таке от. Теж тут багато, тут, здається, на всіх арканах жінки, бо вона така феміністична. І якщо ідеї фемінізму вам близькі, то ця колода вам зайде. Дуже вона така фемінна. Але тут, тут цікаві інтерпретації карт. От я, може, зараз не знайду. Наприклад, відлюдник на, на магу, до речі, от теж жінка. Е, от на відлюднику там, о, от вона, ой, будь здоровий, <laughs> вибачаюсь, дитина рядом, рядом поряд з моїм ноутбуком чхає, прихворіла.
Е, цей. От, на відлюднику, да, обережно так заглядає в ноутбук. От, ну, в цьому ж суть відлюдника, в такій замкненості, да, якійсь інтровертності. От тут, ну, класно, тут якісь от речі передали через сучасні речі. Якісь речі передали через сучасні речі. Ну, ви зрозуміли мене. Ну, вона і ця виглядає непогано, але та, що в коробці йде, або оригінал, можливо, ви придбаєте. Тут єдине, що, да, зріз красивий дуже. Навіть якщо ви репліку придбаєте AliExpress чи Temu, будь здоровий, цей, там будуть приємніші кольори, ще більш такі насичені і теплі. Теж цілком підійде навіть в якості першої. Я от єдине, що не пам'ятаю, що там в гайді. Будь здоровий ще раз. Е, цей. Вибачаюся, вибачаюся за спецефекти, як завжди. Е, не пам'ятаю, який тут гайд, але тут сміливо можна брати, можна брати, знову ж таки, класичні значення по Райдеру Уейту з книжок, інтернету і так далі. Далі покажу цю колоду і одразу оговорюся, що таких колод просто маса. Це так звані клони Уейта. В даному випадку це Muse Cat Tarot, теж жестянка з AliExpress. Але таких колод ну, дуже багато. Це коли взяли класичні зображення Райдера Уейта, тільки замість людей котики, панди. Ну, коротше, якщо ви подивились огляд на колоду і там сказали, що це клон Уейта, от сміливо беріть, це буде аналогічно класиці. Ой, зараз перервусь на секунду. В даному випадку тут коти, але зображення і значення арканів цілком по Райдеру Уейту. Тут можуть бути панди, кролики, хто там ще є, гусі є, тарогусян, сови, от у мене є White Winnie, Tarot, теж з цієї серії. White Winnie не взяла в добірку тільки тому, що там є додаткові аркани, тобто структура колоди класична вже змінена. От, оце, от, цю колоду однозначно раджу і всі інші клони. От, навіть якщо десь якісь сюжети арканів трошки змінені, але тут, здається, нема такого, то все одно буде працювати по класиці Райдера Уейта. Подобається мені ця колода. Та й жестянки я люблю ці AliExpress. І теж вона, якщо ви будете брати жестянку, цю репліку, ну, до п'ятисот гривень вона обійдеться, а скоріш за все набагато менше. На AliExpress це буде порядка триста п'ятдесят — чотириста гривень, на Temu гривень і за двісті п'ятдесят можна урвати. Далі, далі покажу колоду видавництва Фурньє іспанського. Я люблю це видавництво, у мене багато його колод. І це єдина їх колода, здається, така по класиці Райдера Уейта, бо зазвичай колоди видавництва Фурме, Фурньє, вибачте, це промальований Марсель, або за мотивами Марселя. А ця от цілком по Райдеру Уейту і ще дає цікаві нюанси своїми зображеннями. Тут коробочка така прикольна. Теж колода не, не супервартісна, оригінал коштує щось в районі чотириста гривень.
Гайд тут, правда, не суперзмістовний, але можна, знову ж таки, відштовхуватись від класики Уейта. Це в мене одна з робочих лошадок, багато на цій працюю. Ну, може, вона і не підійде в якості прям першої, а в якості другої, третьої, п'ятої для різноманіття однозначно підійде. Тут от якісь такі зображення е, дуже часто дають інтуїтивні прям такі підсказки. Тут треба, да, дивитись на зображення і прислухатись до своїх асоціацій. Але такі колоди розкачують, розвивають інтуїцію дуже класно. Десь тут моментами, може, є от такі аспекти, як, як вам пояснити? Коли це та шуейтівська двійка жезлів, але в неї свій нюанс. От, от таке тут є трошки, але ну, призвичаїтись до цього можна. Раджу цю колоду, більш-менш, да, універсальна. О, дуже люблю тут закоханих. Універсальна, інтуїтивна, зрозуміла, промальована. Я цю колоду люблю. Єдине, що якість така, ну, трошки тонкуваті карти, але, але ж вона і йде не, не, не по супер високій ціні. В принципі, якість прийнятна. Поїхали далі. Далі покажу єдину колоду видавництва «Стратег», яка, на мою думку, підходить для новачка. Всі інші колоди, на мою думку, не підходять. Ну, в якості першої так точно. Це видавництво, яке надрукувало в тому числі колоди Таро для Аврори, для мультимарк... мультимаркету «Аврора». І також на сайті «Стратегу», це одеське видавництво, є шість колод Таро, в мене з них є п'ять, однієї тільки немає, огляди на всі є, знову ж таки, в плейлісті огляди колод. От, от ця колода прям для новачка, на мою думку. Ну, ще може хіба що оця, але це ця... Ой, не та взяла, вибачте. От, у мене просто вона без коробки вже. Ну, оця ще може бути, але оця взагалі в якості першої, якщо немає зайвих грошей і ви роздивляєтесь бюджетні варіанти колоди, ця обійдеться двісті там з чимось гривень плюс доставка. Тут так, така символізм, оці зображення трохи мінімалізовані, але працює цілком по Уейту, теж така от, вона легка якась в роботі, легка для розуміння. Теж, в принципі, раджу. Тут взяли як основний символізм з класичного Райдеру Уейту і от таким чином намалювали. Якщо е, вам подобається мінімалізм, якщо вам подобаються ці кольори, от такий стиль промальовки, то теж можна розглянути. Гайд тут іде такі ключові слова буквально, але тут можна в нього і не заглядати, і взяти от базу значень, яка вам імпонує, яка вам зрозуміла, і брати ці карти і працювати по цим значенням. Далі покажу не супербюджетний варіант, ця колода не дешева, вона, бачите, з золотим тиснінням. Це для тих, хто хоче одразу купити першу колоду або другу, третю, дорого багато, да? І багато з ним працювати. Це Таро Ема Поетика, огляд теж на каналі є. А, значення тут даються прям самі-самі ключі, да, ключові. Що ж таке не?
Застрягла. Тут от ідуть такі карточки зі значенням англійською. Саме-саме основне, старші аркани. Звичайно, цього замало буде, щоб навчитись працювати з колодою, але, напевно, вам будь-якого гайду, путівника, які йдуть от саме до колоди, будь-якого путівника вам буде замало, щоб навчитись читати карти. На дні тут туз кубків отакий прекрасний. Карти дуже якісні, зріз, правда, не промальований. Така от сорочка, красиві, дуже красиві, дуже такі образні. От знову ж таки, якщо вам такий стиль промальовки подобається, теж цю колоду як варіант можна розглянути в якості першої, другої, третьої. Ну, може, нехай не першої, але там другої, третьої так точно. От якщо ви з нею подружитесь, теж от на цій колоді я дуже багато працювала. Я помітила, до речі, що ті колоди, які підходять для початківців, також дуже підходять для того, щоб стати робочими лошадками такими, які, знаєте, і в хвост, і в гриву, і в будь-який розклад можна взяти, і моделювання можна зробити, і в проживанні є така практика, дуже класна, зніму окремо відео, і в проживанні класно працюють, розкриваються. Ну, коротше, повний універсал, робоча лошадка, і, відповідно, для новачка підійде теж. <coughs> Вибачаюсь. Так. Далі теж в якості щось типу клону Уейта пораджу цю. Ця колода анімалістична, якщо вам близький анімалізм, якщо ви любите тварин, тваринний оцей світ, то теж підійде. І також підійде тим, в кого трошки викликають опасіння або тривожність, отакі дуже містичні, темні колоди. Хто хоче от подружитись на такій лайтовій хвилі з таро, бо ця колода дуже така з гумором, дуже позитивна, дуже яскрава. Це таро допитливих істот. У мене оригінал ю ес Games Systems, який обійдеться, ну не знаю, від тисячі до півтори десь він коштує. Але е, ця колода є в репліці AliExpress, точно я бачила. Єдине, що я не впевнена, що там є гайд, здається, там нема гайду до репліки. От. Або можна ще пошукати в якомусь Mystic Silk або Taromance. Я думаю, це популярна колода, в них має бути. Теж там собі в гарній якості придбати. Якщо ви купите, наприклад, Mystic Silk, то гайд вони надають в електронному вигляді. Це, до речі, авторка Світлого Провідця, здається, створила теж цю колоду. Я не суперфанатка її колод, але оця мені сподобалась. І гайд тут толковий, насправді. Ну, знову ж таки, новачку цього буде недостатньо, але досить цікаво, цікаво прописані значення. Тут єдине, що тут два блазня зробили різних. Ну, одного можна відкласти. Ну, вони все одно, тут е, ці два блазні, вони по класиці тільки з різних сторін трошки. Така от колода симпатична, універсальна, така от світла, позитивна, з гумором трошки, така от. На кожній карті якась тваринка, яка співвідноситься з енергією аркану. От.
Я думаю, ця колода, якщо ви її візьмете як першу взагалі, досить цікаве бачення Таро може сформувати, таке унікальне. Я проти того, щоб всі, знаєте, як з одного конвеєра сходили, однаково читали карти. От. Прикольно, коли ви це бачення собі формуєте собі, і якесь унікальне таке бачення, особливе бачення якраз і формується на трошки незвичайних колодах. Да? Так, тому оце діло я однозначно раджу. Далі пораджу, це просто, напевно, пушка для новачка. Тут теж настільки конкретна, чітка колода, це таро, яке може поранити. У мене оригінал, але, здається, ця колода вже є в різних варіаціях, в різному виданні. Вона, здається, йшла дуже дорого, якщо не плутаю, а потім зробили більш бюджетне видання. Така от тут коробка в коробці, книжечка, карти. Будь здоровий! Чхає дитина, дуже мені подобається. Будь здоровий ще раз! Можна на цьому моменті поставити вподобайку, якщо ви додивилися аж сюди, поставити мені вподобайку за старання <laughs> і побажати одужання моїй дитині в коментарях, буду вдячна. Правда, будь здоровий. Ай, так. Такий от гайд. Ну, тут не супер розгорнуті, але толкові значення, до яких, знову ж таки, ви можете додати ще, ще якесь джерело значень, книжку, сайт там і так далі. І отаке от. Така от теж сучасна дуже колода. Думаю, що з нею простіше буде подружитись, аніж з більшістю колод, в яких зараз можна просто заплутатись, просто без пляшки не розберешся, да, як то кажуть, бо стільки зараз їх виходить, чи не щодня. Ну, приємна вона, приємна, чітка, конкретна, недалека від класики Уейта, то теж для новачка раджу. В оригіналі дуже тут прикольна лакова ламінація, лакове покриття. Так, і, і хочу показати одну з колод Чіро Маркетті. Правильно Маркетті, а не Марчетті, як говорять. Я тут покажу позолочене таро, але насправді плюс-мінус будь-яка колода цього автору, автора для новачка підійде, на мою думку. Ця колода, до речі, є в українському перекладі. В мене англійською. Яскрава, сюжетна, уейтівська, насичені кольори. Така от сорочка. Я раніше не любила Чіро Маркетті, а потім мені подарували дві його колоди, і мені раптом зайшло. І я зрозуміла, чому його колоди такі популярні. Якщо ця історія візуально вам подобається, теж в якості першої або однієї з перших цілком підійде. От я тільки не пам'ятаю, що тут в гайді. Ну, здається, він такий по класиці. Ага, ну просто тут іде значення не по сферах, не в позитиві, негативі, а просто, просто о, описано, що це все означає, як це розуміти. Так, це відкладаємо і наостанок Покажу колоду, ну, щодо якої, можливо, хтось не погодиться, але значення тут прописані до цієї колоди цілком класичні в гайді. Теж вона російською є точно, може і українською, не знаю, треба шукати. У мене оригінал Левелін, попередня колода теж була оригінал Левелін. В принципі, це не самі найдорожчі колоди у світі. І на ці дві колоди є багато реплік, копій бюджетних. Це е, таро сучасного заклинача. Така тут книжечка йде немаленька. І досить багато тут тексту описано. Е, є цей перевернуте значення, да, окрім класичного, ну, тобто зворотний аспект, і є магічне використання. Да? Тобто тут ще йде магі- магічна частина. От, ця колода віканст, віканська. Якщо вам близька тема віканства, язичництва, колеса року, це все, то ця колода вам зайде, але це тут як, співвідноситься тільки з зображеннями, а значення даються цілком класичні. Ой, її якось переклали російською, щось там таро, тайне таро чи щось таке. От, але це таро сучасного заклинача. Це в мене, до речі, одна з перших. Цю колоду я придбала або четвертою, або п'ятою, і вона теж в мене якось запрацювала, і теж мої вміння і навички читання таро підтягнула. Ну, це досить популярна колода. Це вже в мене друг, другий екземпляр. Перший в мене був якраз з AliExpress репліка. До речі, не раджу купувати версію книжкового клуба, бо вона дуже поганої якості. Якщо немає грошей на оригінал, не хочеться витрачатись, то краще тоді хоча б замовте на AliExpress або в Mystic Silk якомусь, знову ж таки. Ну, хоча Mystic Silk по ціні будуть недалеко від оригіналу, вони не такі вже й дешеві там. Ну, але дешевше, аніж оригінал. Єдине, що в цій колоді авторка Мелані Маркес а, вважає, що м, масть жезлів символізує повітря, а мечі – вогонь. Але в, в плані значень цих карт це, ну, неважливо. Значення йдуть системні, уейтівські такі ж само. Просто вона проводить стихійну відповідність у таку. В більшості колод жезли будуть символізувати собою вогонь, да, мечі повітря, а тут навпаки. Про це казала теж, про стихії, пояснювала відео про систему Таро. Посилання на яку, на, на яке, <laughs> вибачте, залишу до цього відео. Люблю я цю колоду, вона мені як старий друг. Це мені потім вже оригінал подарували. Оригінал, звісно, класний. При тому, що я не супер люблю е, колоди Левелін, але цю колоду я люблю. Така жриця тут, ну тут колода трошки більше, така магічно-містична.
От, колода, в принципі, універсальна. Must have така колода, відома, перевірена часом і багатьма майстрами. Ну, думаю, ті, хто, в принципі, дивляться таро відео, цю колоду бачили в більшості вже. Отак от, в принципі, на тому все, все показала. Повторюся, що насправді колод, які е, підійдуть новачку, дуже і дуже багато у світі. Це от моя версія з моєї колекції, що я відібрала. А так, думаю, і відео таких дуже багато на Ютубі з такими добірками. Я, звичайно ж, далеко не перш, не перша тарологиня, <laughs> яка зняла таку добірку. І головне, головне, повторюся, слухайте себе, слухайте, яка колода вас кличе. Всі ми різні, і тут, напевно, найкраще послухати свою інтуїцію, своє серце і обрати те, що вас от прям покликало. І навіть якщо ви не зможете навчитись на колоді, яка вас страшенно покликала, то ви можете докупити ще одну колоду, трагедії не буде, і повернутися до цієї колоди пізніше. От, захочеться, покличе вас дике невідоме таро от, зі страшенною силою, ну, то і окей, значить, треба вам з ним попрацювати. Вона по Кроулі, до речі. Ну, там не класичний прям Кроулі, але більше до кроуліанських колод. Вона авторська взагалі. Ну, от таке, от таке. Ну, я думаю, що класичного Райдера Уейта в колекції, в принципі, не уникнути, тому чому б його одразу і не купити. На тому в мене все. Буду рада почитати ваші коментарі і загалом буду рада будь-які ваші активності. Дякую всім за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.